Всім привіт! Вітаю на каналі Віркот і сьогодні у випуску велике відкриття паків і погоня за вулітом. Отже, я маю багато різних піків. Збирав пік на переверхне або сто. Ну і мав деякі цікаві паки. Добре, то розпочинаємо перегляд відкриття паків і всім гарного гарно перегляд. i don't push pause no i push play i won't stop till i make a change i withdraw on the things i make i turn flaws into flawless traits i build tall never cap in space i won't stop till i hear him say oh, oh. up again i got tired eyes need a cup of blend that's right in the am that's my only friend no light just the sun coming up on the horizon Martiniu, wow wow i work hard each and every day i get lost in the words I won't stop till I make a change I withdraw on the things I make I turn flaws into flawless traits I build tall never captain's face Oh, Talich. And a duplicate. That's Рафіня вона плейта була прикольна картка. Зараз теж цікаво буде. Что, <связать> <связать> а -а -а, ты, шо, ты шо? Я понял. Что, <связать> <связать> снова? Я в шоке, реально. Я тупо в шоке. <связать> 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 так, третий раз открываем.

Так, четверта спроба. Так, 85 плюс 3 гравці. Утес! Вау! Тобто у нього статус. Я в шокі. 99 фізика. Вау. Вау, як ти шо. Не, да ну він бомба, реально. Та він, та він взагалі може спокійно грати центрального захисника з такими статами. Вау, йому просто давай максимальний деф. І просто ну, все. Вау. 85 плюс x10. Відкриваємо. Нет. Yeah. <laughs> Ну пак прикольний з рейтингом все чудово, в принципі. Але але є. Але я мав надію, що забуду тут футбол. Отже, гуліт нам не випав, але випали деякі футіс. В принципі, я задоволений нагородами, рейтингу багато отримав. Ну і на цей весь кодер я зібрав е, Родрі. Коли вийшло СБЧ Родрі, то я одразу пішов на трансферний ринок і купив Мелітал, Купив зразу два. Поки не були по 615 тисяч, а потім пізніше одного продав за 750, ну а іншого вже після Weekend ліги і вже продав його за 780 тисяч. В принципі, я ще й заробив, а потім в майбутньому залінкував вже через Камовінгу. Бо збирав в завданнях його картку перевертня. Ну і ось таким складом я починав свою Вікінг Лігу. Альварес був куплений. Ну а що ці хлопаки показали в вікінг-лізі, то вже буде в наступному випуску. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо лайк, підписка навіть відгук. Буде дуже приємно. Тримайтесь, все буде Україна і до зустрічі! What it seems, man, it's hard to be